Київ – одне з найдавніших міст Європи, засноване більше ніж 1500 років тому, аж у 482 році.
Ого!
Це був центр стародавньої могутньої держави Київської Русі. То були славетні часи хрещення слов'ян та початку формування нашої української державності. Бо ще в часи Київської Русі гривня була грошовою одиницею і на монетах чеканили тризуб, який зберігся як герб України до сих пір. Тож історія нашої України сягає таких глибин. Мабуть, багато хто хотів би побачити Київ тих славнозвісних часів, коли творилась історія. Тож ми створили туристичний маршрут по найдавнішим пам'яткам стародавнього Києва, які були свідками часів Київської Русі. І ці пам'ятки збереглися аж до сьогоднішніх днів. Ми обрали найцікавіші та найзнаковіші стародавні об'єкти і поєднали їх в маршрут на карті. Це реальний маршрут, яким можна прогулятися. І така прогулянка займе декілька годин. Але для наших глядачів ми підготували віртуальний тур, де опинимося у вирі подій стародавнього Києва часів Київської Русі. Тож гайда до нашої історичної мандрівки. Світ з родзинкою. Київська Русь – одна з найвеличніших держав середньовіччя, яка існувала в 9-13 століттях. В цьому турі ми познайомимося з самим центром Київської Русі, містом Київ. Одним з найбільших міст Європи, на той час приблизно в 50 разів більше за Лондон та в десятеро за Париж тих часів.
Ого!
Київський князь Олег ще в 882 році назвав Київ «мати міст руських». Наш маршрут складається з 5 основних об'єктів. І починається він з Золотих воріт на Володимирській вулиці. Це головний вхід в стародавній Київ, столицю Київської Русі. Золоті ворота – один із символів міста. Вони були не єдиною брамою в місті, але в'їзд до міста через Золоті ворота був, так би мовити, парадним. Саме через ці ворота у Київ заїжджали посли інших держав. Сьогодні на Золотих воротах є музей, де розповідається про історію будівництва, існування та реконструкції Золотих воріт. А найголовніший експонат тут – це залишки стін Золотих воріт. Поряд з Золотими воротами у сквері стоїть пам'ятник Ярославу Мудрому, великому київському князю першої половини XI століття. Перед Золотими воротами знаходиться вхід до станції метро «Золоті ворота». Всередині цієї станції справжній витвір мистецтва. На стінах та стелі майстерно викладені мозаїки. Ці мозаїки розповідають про історію Київської Русі. На них зображені київські князі і давньоруські собори.
Далі наш маршрут пролягає від Золотих Воріт по Володимирській вулиці до Софійської площі, де стоїть головна святиня України – Софіївський собор. Це одна з небагатьох уцілілих будівель часів Русі. Софіївський собор збудували дуже давно, тому важко виявити однозначно, коли саме це було. За одним із джерел, собор побудований у 1011-1018 роках київським князем Ярославом Мудрим. Уявляєте, його саркофаг досі зберігається у Софіївському соборі.
Ого!
До 13 століття Софіївський собор використовувався як головна церква Русі. При соборі вели літописання, запис основних історичних подій та створили першу бібліотеку. У соборі збереглися унікальні мозаїки та фрески. Найвідоміша мозаїка Софіївського собору – зображення Оранти, Святої Діви Марії, шестиметрова мозаїка. На стінах Софіївського собору досі залишилися написи та малюнки, так звані графіті, які залишили священники та відвідувачі собору. На сьогодні виявили понад 7 тисяч графіті 11-го, початку 18 століть. Виявилося, що в цих графіті є багато рис сучасної української мови. Все це докази того, наскільки давня наша українська мова. Далі ми йдемо від Софійського собору по Володимирському проїзду до Михайлівської площі. І ось ми бачимо перед собою Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Оригінальний собор збудували ще в 1108-1113 роках, коли правив князь Святополк Ізяславич, онук князя Ярослава Мудрого. Князь Святополк Ізяславич присвятив цей собор Архангелу Михаїлу. Можливо, князя Святополка спонукала збудувати собор його недавня перемога над половцями, тому що Архангел Михаїл був заступником воїнів. Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир був одним із найбільших монастирів стародавнього Києва. На території монастиря, окрім Михайлівського Золотоверхого собору, є ще Київська православна богословська академія, церква святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, дзвіниця, а також музей історії Михайлівського Золотоверхого монастиря у дзвіниці. Далі ми прямуємо від Михайлівського Золотоверхого монастиря по Десятинній вулиці і на перетині Десятинної та Володимирської вулиць зупиняємося біля фундаменту Десятинної церкви, християнської церкви, збудованої на Старокиївській горі в X столітті за наказом князя Володимира Великого. Цікаво, що князь виділив десяту частину своїх прибутків, десятину, на побудову та отримання цієї церкви. Звідси й походить назва церкви від слова десятина або десята частина прибутку. Ця церква вважається першою кам'яною церквою Київської Русі. На жаль, після нашестя хана Батия та інших катаклізмів від першої кам'яної церкви Київської Русі залишився лише фундамент.
А фундамент можна побачити біля Національного музею історії України, в якому, до речі, теж є окремий відділ, присвячений періоду Київської Русі, для більш поглибленого знайомства. І взагалі на цей музей варто виділити окремо цілий день. А далі ми спускаємося по Володимирській вулиці та Андріївському узвозу, звертаємо на мальовничу алею художників з вражаючими видами на Дніпро і зупиняємося біля наступного об'єкта нашого маршруту – пам'ятника Володимиру Великому на Володимирському узвозі. Пам'ятник князю-хрестителю Київської Русі – це найстаріший скульптурний пам'ятник міста. Його встановили в 1853 році. Місце розташування цього пам'ятника традиційно вважається місцем хрещення киян біля вод річки Дніпро. Саме завдяки зусиллям київського князя Володимира Великого християнство стало державною релігією Київської Русі. Тому він здійснив реформу язичництва в 980 році. Ключовою подією стала церемонія масового хрещення мешканців Києва 988 року. В народних віруваннях християнство певною мірою поєднувалося з язичництвом, що ми можемо спостерігати і сьогодні в українських традиціях та обрядах. З оглядового майданчику біля пам'ятнику Володимиру Великому відкривається дуже гарний вид на річку Дніпро, який теж був свідком творення історії міста та й всієї країни в цілому. Саме біля його берегів було розпочато хрещення Київської Русі. Вздовж Дніпра видніється православний монастирський комплекс Києво-Печерської лаври. Це один з найбільших християнських центрів України. Але ми не включали його в наш пішохідний маршрут, бо до нього потрібно під'їхати, так як пішки дорога займе більше однієї години. Це місце однозначно варте уваги і там точно варто побувати. Монастирський комплекс збудували як печерний монастир в період розквіту Київської Русі в 1051 році, в часи правління князя Ярослава Мудрого, а свою назву монастир отримав від печер, де жили його мешканці. Монастирський комплекс Києво-Печерської лаври складається з церков, кількох музеїв, печер, братських корпусів, готелю, трапезни та багатьох інших споруд. А ще, якщо ви хочете опинитися в часах середньовіччя, можна побувати в історичному парку розваг «Київська Русь» в селі Копачів, що за 60 кілометрів від Києва. Тут відтворено історичний центр стародавнього Києва періоду 5-13 століть в оригінальних розмірах в масштабі 1 до 1. У цьому віртуальному турі ми познайомилися із стародавнім корінням української державності та культури. Україна – спадкоємиця Київської Русі, однієї з наймогутніших держав середньовічної Європи.
Україна змогла крізь віки пронести і зберегти культурне багатство, яке так старанно створювали та накопичували наші предки, і продовжує це робити заради своїх майбутніх нащадків. Поділіться цим відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!